У нас присутні троє членів бюджетної комісії, можемо розпочинати. Порядок денний.
Все закрито.
У вас два протоколи, правильно?
Протоколи.
Так, один чи два?
Один.
Один, і там пише 123, 124 комісія, так?
Угу.
Так.
Так, добре, тому що тут два окремих рішення. Я поясню, що.
Значить, порядок денний. Два питання. Про внесення змін до бюджету Косівської міської територіальної громади на 25 рік і друге питання так само, тільки вже зміною код бюджету, там кількість 0959 900. Хто за порядок денний? Так, Віта Володимирівна.
Так, у нас є два окремих рішення у зв'язку з тим, що перше чисто технічно змінилася код бюджетної класифікації по деякій програмі, і нам відповідно треба внести уточнення, щоб це не чекати довго, тому що слідуюче рішення дуже об'ємне перевиконання, щоб казна швидше опрацювала, то ми розділили на два окремих рішення, щоб було зручно. Значить так. Перше, у нас була субвенція з державного бюджету на проведення надання додатково психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять. Це для дітей з особливими освітніми потребами. І тут змінився код бюджетної класифікації, був 1200, а зараз ми його перенаправляємо на 1501. У зв'язку з цим відбуваються ці зміни. У нас було передбачено 68 тисяч, тобто ми забираємо 68 тисяч з одного коду бюджетної програми і передаємо на інший код. І щоб це швидше відбулося, окреме рішення у нас по цьому. У кого які питання?
Нема.
Це технічні питання.
Хто за? Так, слідуюче.
Так, і слідуюче, у нас вже є перевиконання дохідної частини нашого бюджету і є ще одна субвенція з державного бюджету. З державного бюджету нам передбачили субвенцію на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 3 мільйони 163 тисячі 100 гривень. І ми її, відповідно, передбачаємо, направляємо відділу освіти за кодом бюджетної програми забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету в сумі 3 мільйони 163 тисячі 100 гривень. І далі у нас іде перевиконання. Ми маємо перевиконання за серпень і за вересень в сумі 5 мільйонів 400 тисяч гривень. Тут іде перевиконання в основному за рахунок ПДФО нашого по різних кодах і єдиного податку, і місцевих податків, це таких як земельний податок, податок на майно, в сумі 5 мільйонів 400 тисяч гривень. І далі йде видаткова частина, куди ми будемо направляти ці кошти по головних наших розпорядниках. Значить, перш за все, ми передбачаємо 1 мільйон на нашу програму підтримки Збройних сил України. І тут ми вже порозписували, тому що у нас є багато запитів з військових частин. Відповідно, ми кожну субвенцію, тому що це будуть різні субвенції на різні військові частини, ми їх порозписуємо матеріалів. Далі, нам треба закупити звукове обладнання для того, щоб ми проводили хвилину мовчання на площі. І, відповідно, ми передбачаємо 25 тисяч у загальному, у спеціальному фонді і 56 тисяч всього на 81 тисячу.
На придбання цього звукового обладнання.
Це що, це буде по цілому місту чи як?
Так.
Це не буде по цілому місту, це буде тут чути центральна частина і все. На тіці ми його поставимо.
А вже стають машини? Ну, то ще ніхто нічого.
Ну, ще ні. Якщо почнеться, то будуть ставати,
Дивись,
Ні, та то не та.
так. Треба започаткувати.
буде звук, буде поліцейський тоді в 9 годині. І на початку провчимо з поліцією, потім будуть вже так.
Та не та, то не все не та, то не все зразу.
Потім привикнуть, то й вже буде. Мгм. Так, далі на оплату послуг з організації соціальних поховань та поховань військовослужбовців 48 360. На нашу лікарню. Ви знаєте, що в нас вже розділилася первинка і вторинка, і відповідно ми ще передбачаємо первинці на енергоносії 100 тисяч гривень і первинці для оплати безкоштовних рецептів 210 тисяч гривень. У нас ще буде незакрита потреба по безкоштовних рецептах по лікарні, але то вже буде десь на пізніше, тому що на тепер вони ще кошти мають. На первинку ми передбачаємо ті, що виписують терапевти на безкоштовні рецепти, і ще місяць-два ми протягнемо. Так, на наше комунальне підприємство, щоб закрити заробітну плату по цеху водопостачання та водовідведення, не вистачає 243 тисячі, і ми їм додаємо. По цеху благоустрою вони попрацювали цей раз краще, і, відповідно, у нас не буде незабезпеченості. І по об'єктах ще трошки докидаємо. На програму соціально-економічного розвитку, на капітальний ремонт споруд дорожнього водовідводу по вулиці Зелена в селі Соколівка 185 тисяч 792 гривні. На поточний ремонт комунальних доріг в селі Шешори 32 тисячі 928 гривень. Це ж робили поточні ремонти по селах, тепер виділяємо кошти, щоб розрахуватися. На поточний ремонт комунальних доріг в селі Пістинь 143 тисячі 918 гривень. На поточний ремонт комунальних доріг в селі Микитинці 41 тисяча 371 гривня. На поточний ремонт комунальних доріг в селі Вербовець 199 тисяч 988 гривень. На придбання матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом в селі Річка 99 тисяч. На утримання мережі вуличного освітлення в селі Річка 99 тисяч 100 гривень. На придбання матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом адмінбудинку Вербовецького старостинського округу 60 тисяч 600 гривень. І на поточний ремонт споруд дорожнього водовідводу по вулиці Берег біля домогосподарства Печенюк Катерини 35 тисяч 968 гривень. Нам не вистачає. Це всього по міській раді у нас є видатки на 2 мільйони 596 тисяч 25 гривень. Тепер відділ освіти.
Ці дороги це в основному наше комунальне.
Так, комунальне робило ці
Ну
Ну, тобто
дороги.
я понял, грейдер.
воно робило. Це є чисто дорога, це робота і пальне, і там підсипка, якщо там було. Ну, тобто вони кошторис нам подали, акти виконаних робіт.
Так.
Та це вже пішла економія, бо це якби робили підрядчики.
Ну так, та й вони відповідно
Якби робили підрядники, то ці більше.
А цікаві підрядники скільки відсотків? 20-30? Десь 30? Більше?
Я думаю, що більше би вийшло.
Угу.
і їм, бо вони зайняті, були у них обороти, і відповідно доходи якісь, і нам дешевше. Так що Так, по відділу освіти на садки придбання продуктів харчування 290 тисяч гривень. По садках на оплату лабораторно-інструментальних досліджень 11 тисяч 500 гривень. По садках на оплату за технічне обслуговування системи газопостачання 45 тисяч 800 гривень. По школах на придбання, тут буде і бензин, і там ще якісь дрібніші закупівлі, 143 тисячі 500 гривень. По школах на продукти харчування 900 тисяч гривень. По школах на оплату послуг за технічне обслуговування систем газопостачання та водовідведення та відновлення газопостачання 63 тисячі 400 гривень. На підвіз підручників 40 тисяч гривень. По школах на оплату лабораторно-інструментальних досліджень 25 тисяч 500 гривень. На оплату електроенергії по школах, це треба укласти договір на розподіл, 231 тисяча 500 гривень. На оплату природнього газу по школах 500 тисяч гривень. На оплату з відновлення газопостачання по апарату 600 гривень відділу освіти. На оплату за технічне обслуговування системи газопостачання та відновлення газопостачання у спортивній школі 5600 гривень. На придбання предметів, матеріалів обладнання та інвентарю по спортивній школі 71 тисяча гривень. Тут буде проведено два кубки, кубок Кошака і кубок ДНК. Відповідно, треба буде закупити атрибутику і предмети, і матеріали для нагородження. Видатки на відрядження по спортивній школі 50 тисяч гривень. І на капітальний ремонт туалетів та частини приміщення в Косівському центрі дитячої творчості треба дофінансувати, щоб розрахуватися за об'єкт 170 тисяч 181 гривня. По відділу соціального захисту придбання принтера 15 тисяч гривень, по центру надання адміністративних послуг придбання двох принтерів 34 тисячі гривень. По відділу культури, ви знаєте, що ми там забрали з заробітної плати по апарату відділу культури для того, щоб розрахуватися. У нас там була судова справа по Тетяні Даниляк, відповідно, там ще немає вирішення, а у них заробітної плати вже не вистачає, тому мусимо трошки дофінансувати, не всю суму. 77 тисяч 400 на першу статтю, 17 тисяч на другу статтю по апарату відділу освіти. І на музичну школу, на капітальний ремонт концертної зали в Косівській школі мистецтв дофінансувати 105 тисяч 994 гривні. По фінансовому відділу 6 тисяч на оплату послуг, тому що нам треба доплатити до програми. І все. Отакі у нас видатки на цих 5 мільйонів 400 тисяч гривень. У кого які є питання?
А це на оплату на технічне обслуговування систем газопостачання, та це пускові роботи чи що?
Так, це пускові роботи почалися по школах.
Це ці всі вони провіряють, димоходи провіряють там
Ну, зараз це саме буде у нас по відділу культури. Ще вони не подавали запит, але зараз аналогічна ситуація буде по відділу культури.
Угу. Ну, але це по всій громаді, так?
Так, ну та це не по всій, це тільки було по освіті.
по закладах.
Угу. Угу.
Це тут ще не по всій громаді, це тільки відділ освіти.
По закладах освіти.
Так.
Угу.
Так, в кого які питання є? Добре, значить, я тоді внесу ще цю зміну у рішення.
Угу.
Ставимо на голосування, так?
Так. Угу.
Хто за? Дякую.